Вітаю вас, друзі, на каналі Робимо Ворота. Сьогодні у нас чергова заміна плати приводу для відкатних воріт. І сьогодні у нас ось такий красавчик ро тисячний дві тисячі сьомого року випуску. Або навіть дві тисячі третій, ось я бачу. Тобто раритетний мотор. Ось така плата стоїть у нас C B S L двісті двадцять. Так, пройдемось по підключенню. двісті двадцять вольт. Перша обмотка мотора з конденсатором. Так, синій це загальний. Друга обмотка мотора із конденсатором. Фотоелементна перемичка і кінцевики. Спрацювання концевиків. Ось натискаю пружинку, тухне, в цю сторону тухне. Запускаємо з пульта мотора. Ось цей старичок ще дає жару. Стоп. І в іншу сторону. Поїхали. Концевик спрацював. В іншу сторону. Поїхали. Спрацював. Ось така нескладна заміна плати приводу ро тисяча.